І так, між нашими зустрічами пройшло кілька днів, а на відео це лише мить, і показую вам свої просування по цьому джемперу Laura від PettiteKnit. Наразі я вже розділила пройми, дов'язала навіть тут, мабуть, сантиметрів 7 пров'язала. Зараз освітлення у нас взагалі дуже погане, через те, що йдуть дощі і тумани, і дуже важко вам показати кольори яскраві, <laughs> такі, як я хотіла. Знаєте, я хотіла в цьому влозі показати якусь красиву золоту осінь сонячну, яка у нас була на початку зйомки. Але як тільки я зняла першу частину влогу, у нас почалися дощі й тумани. І навіть просто з дому зробити включення і показати свої просування по в'язанню зараз наразі складно. Тож я вибачаюся за світло, нічого не можу з цим робити, увімкнула все освітлення у вітальні, яке є. І будемо намагатися ловити мить, яка є вільна. От, мені дуже подобається результат, який виходить, одразу скажу. Мені подобається, як ця нитка веде себе в самому полотні з примотом. Дуже гарно. Примот взагалі не зайвий, виглядає не зайвим. Ще раз покажу. Ось така ниточка в мене. Це 100% меринос. От. Чудова ниточка. І результат мені теж подобається. По майстер-класу треба мені пров'язати від розрізу шиї вниз десь біля 50 см. Я наразі навіть вагаюся, це мається на увазі оця лінія, чи це мається на увазі верх, тому що у даній моделі якби початок резинки він вже на шиї, тобто там немає такої, знаєте, високої горловинки, а якби горловина ось приблизно виглядає так, як я вам розтягнула. Тобто це йде вже на тулубі, і тут так по шиї ледь-ледь є початок горловини. Тож, не знаю, буду міряти по спинці, просто буду міряти на себе і дивитися, яка довжина влаштує саме мене. По майстер-класу тут фабричне закриття петель. Я, скоріш за все, його робити не буду, а буду робити своє звичайне, яке я люблю, еластичний край. От. Але до цього ще дуже-дуже далеко. Наразі у мене використано із цієї бобінки 100 грам десь приблизно стільки. Я вам на початку відео показувала, як вона виглядала ще зовсім <laughs> новенька, зовсім якби тільки на початку в'язання. Я гадаю, що її повністю має вистачити на цей джемпер. Але на всякий випадок у мене є ще одна така, яка була для іншого проєкту придбана. Але, якщо що, її можна буде використати і сюди. Я, до речі, вже маю плани на залишки від цього бунтика. Я, якщо залишиться ще ця нитка, хочу її спробувати пустити як додатковий пушок у шкарпетки. Мені треба зв'язати на подарунок шкарпетки, і я хочу, щоб вони були більш теплі і пухнасті, ніж зазвичай із звичайної пряжі 100 грам 400 метрів. Хочеться мені трошечки її ущільнити і зробити більш пухкою. Тому я думаю, що її використаю, якщо лишиться. Тож я хочу, щоб вже цей проєкт у мене фінішував і в'язалися шкарпетки. Так, ось такий бунтик у мене. Я ділю ниточку, розпускаю із початкового свого джемпера. Потім цю нитку розпущену ділю на дві нитки, тому що я в дві в'язала, а зараз в одну. І ось такі бунтики мотаю. І з них потім в'яжу. Ось таким він був на початку великим. Так? А наразі у мене розпущена із того джемпера два рукави вже в оцю всю пряжу. І розпущена горловина, і спина до пройми. От, а залишилась спина після пройми і перед повністю весь. Я гадаю, що пряжі мені має вистачити. Я хочу дов'язати всю цю пряжу вниз. Так, і, ну, якщо мені раніше треба буде вже закривати низ, то цього достатньо. Якщо ні, якщо я побачу, що ще треба в'язати вниз для того, щоб була необхідна довжина, то я перекину на бросову ниточку ось дану спицю, так? Тому що тут у мене ліска, яка мені необхідна, і продовжу в'язати рукави. І вже після того повернуся і закрию низ, якщо я побачу, що ниточок не вистачає. Отже, по цьому проєкту я вам розказала все. І зараз хочу вам показати свій новий старт. Це шторм светр джемпер, да, від PettiteKnit теж. Ось це перше японське плече, яке я в'язала. Перше взагалі. І виглядає воно ось так. Тут я зафіксувала, щоб петелечки не злізли. От. Ось так виглядає моя, ага, зафіксувала вона одна, щоб петелечки не злізли. Дивіться, <laughs> всі петелечки полізли, да? О, <laughs> думала, ага, я перекинула на ліску, значить, така молодець, і все зафіксувала.
Так, пройшла одна секундочка, і петелечки всі піймалися мною. В'яжу я із оригінальної пряжі, яка вказана це у майстер-класі, це Sandnes Garn Peer Jeans. Вона така, знаєте, як справжня шерсть. От колись у мене вдома знаходилась, коли я була маленькою дитиною ще, бабуся в мене чи мама в'язали щось, і знаходилась така радянська пряжа. Вона була така трошки груба, товстенька, справжня і пахла шерстю. І оцей пірджинт, він мені теж нагадує саме ось цю радянську пряжу. Таку, знаєте, трошки колючу, сувору. Да? Але насправді він трохи ніжніший, звичайно. І мені в даному виробі цей ефект дуже подобається. Він ось так зі мною лежав поруч на дивані, коли я в'язала, і я в'язала Laura джемпер, а цей моточок біля мене лежав ось так, прям дуже-дуже поруч біля голої ноги. І ви знаєте, він грів, але не колов. Хоча у мене дуже чутлива шкіра, я прям люблю, у мене прям альпака мене може кусати, оці ворс, <laughs> знаєте, від альпаки прям може мене кусати. Тому я чутливу шкіру маю, одразу кажу, але мені дуже подобається ця нитка. Вона якби зберігає всі переваги шерсті, але наразі у роботі я не відчуваю грубості її, да, от цієї шерстяної грубості. Так, що стосується мого японського плеча, в'язала я вперше таке, в'язала по майстер-класу, в'язала у суміснику спільне в'язання. Я залишу посилання на дівчину Олександру, яка його організувала. Вона переклала опис від PettiteKnit на українську мову, і по ньому просто надзвичайно просто стало в'язати. Олександра взагалі молодець, вона дуже гарно розбирається в цих описах, вже в'язала не одну модель від цієї дизайнерки і дуже дівчатам допомогла <laughs> своїм перекладом. Просто така, знаєте, благодійна праця у в'язанні. От. <coughs> Перепрошую за кашель, ви знаєте, від першого мого включення до цього я десь певну кількість днів <laughs> навіть не визначено хворіла, у мене була ангіна, тому залишаються такі ще покашлювання і хриплий голос. Тож, якщо ви чуєте це, не дивуйтесь. Так, ось моє японське плече, ось моя спинка. Я його просуваю, але повільно, через те, що як проєкт мені більше зараз до душі ось цей светрик. От, хочеться його першим закінчити, а вже потім переходити до цього шерстяного. От, ну, я задоволена, схема достатньо проста і вив'язується весь візерунок тільки лицьовими і виворітними петлями. Тож буду його теж в'язати, сподіваюся, у наступному звіті я вам покажу. Зрештою, кількість в'язальних днів була рівно 7, коли я в'язала і не хворіла. Тож, можна сказати, що дані результати ви побачили за тиждень моєї роботи. В'яжу я повільно, не кваплячись, да? Тому, можливо, і за тиждень ви не бачите значних результатів. А ще, ви знаєте, настає осінь, і мені все більше хочеться почати знову вишивати. Я колись вишивала хрестиком, дуже любила. У мене був вишивальний мій канал, він і досі є, просто я там не записую відео. Якщо вам цікаво, я залишу на нього посилання. Але <laughs> потім я перемкнулася на в'язання, вирішила розділити ці два хобі, оскільки багато вишивальниць в'яже, але мало в'язалочок вишиває. Тому все ж таки чесно було б розділити і не плутати цей контент. От, але вчора у мене прям було натхнення на вишивку. І якщо вишивка все ж таки увійде у мій побут знову, можливо, я зроблю там тиждень в'язання, тиждень вишивки, да, і на той канал буду записувати свої вишивальні відео, то моє в'язання трошки призупиниться. А якщо воно призупиниться, то в моїх наразі планах дов'язати ось цей джемпер і зв'язати в першу чергу пару шкарпеток, яку я хочу зробити на подарунок. От. Тож я буду намагатися рухатися в першу чергу у цьому напрямку. А потім вже буду в'язати свій шторм-светр. Він дуже гарний, мені дуже шкода, що ви не бачите цих кольорів, які вони є вживу. Зараз сонечко визирнуло. Я спробую вимкнути штучне освітлення і вам зараз ще його показати ближче. Ось визирнула малесенька-малесенька промінь сонця, але це не дуже допомогло йому. От такий светр. Він, знаєте, він як вершкове масло по кольору. Це колір вершкового масла. Такого, знаєте, домашнього. <laughs> Якщо хтось колись куштував у бабусі топлене вершкове масло в печці, то воно має саме такий колір. Да? Шкода, що його не варто, складно дуже передавати, дуже складно його передавати, ну нічого страшного. Добре. Я наразі з вами прощаюся. Я думаю, що я ще в це відео вставлю якісь гарні шматочки з мого життя зараз, з міста, де я мешкаю. От, покажу вам трошки золоту осінь, але якщо буде сонечко, якщо сонечка не буде, то тоді будуть уривки туманних днів.
Що-небудь все одно вам цікаве спробую вставити. Зараз прощаюся, зичу вам рівних петельок і натхненних проєктів. До нових зустрічей, хай щастить! Думала, що на цьому завершу своє відео, аж ні. Все ж таки я дов'язала до повної довжини виріб. Це Laura светр від PettiteKnit. Поки що повністю мене влаштовує довжина, влаштовує форма, влаштовує ширина виробу. От, як на мене, він чудово сидить. Я в'язала розмір L. От, горловинка теж класна. Мені подобається форма така. І регланна лінія достатньо глибока для мене, якраз така, як треба. Тож буду його прати. Покажу вам вже в наступному відео, як він буде виглядати після прання. Я сподіваюся дуже, що все буде добре, він збереже свою таку форму, свій об'єм. Точно не сяде, я впевнена в цьому. Якщо трошечки ширше стане, то теж нічого страшного, в принципі. Тут, бачите, він якраз супер по мені. Тобто, якраз те, що треба, я так вважаю, як я відчуваю. Тож, залишайтеся на моєму каналі <laughs> і слідкуйте далі за цим джемпером. Будемо сподіватися, що даний перев'яз буде вдалим. До нових зустрічей!
І так, поки я планувала зняти для вас осінній Краків, почався перший сніг. Великі сніжинки падали на мене зверху, коли я вийшла на вулицю, я зрозуміла, що осінь мені вже вам не показати. Але моя прогулянка почалася із походу у в'язальний магазин. В центрі Кракова він знаходиться, там дуже багато артикулів і бобінної, і моточної пряжі. Я зазвичай сюди ходжу для натхнення, подивитися цікаві артикули, подивитися їх склад і поцікавитись, які ж вони на дотик насправді, тому що, купуючи щось через інтернет, не завжди можна обрати правильний відтінок та правильний склад пряжі саме на дотик, щоб вона була ніжна і подобалася. Тому сюди я заходжу подивитися, як виглядають зразки з цієї пряжі, як виглядає вона сама, які відтінки є. Але купувати в офлайн-магазинах в Польщі нитки дуже дорого. Ось, наприклад, такий моточок мохеру з кашеміром коштує 99 злотих і важить він всього 50 грам. Це дуже висока ціна. В середньому один моточок 50-грамовий ниток з гарним складом мериносу чи вовни з трошки шовком коштує близько 30 злотих. Тобто це середня ціна за шерстяні нитки. Бавовну можна купити за 20 злотих, теж 50-грамовий моток. І інколи, коли пощастить, по акції можна гарні артикули знайти по 17 злотих, по 20 злотих, але теж за 50 грамів. В середньому 100-грамовий моточок ви можете знайти носочної пряжі за 40 злотих. Це не дешево, тому в основному все купується онлайн. А далі я вирішила прогулятися містом, показати вам зимовий Краків і випити гарячого шоколаду. В центрі міста дуже багато туристів. Сюди всі їдуть не тільки з Польщі, а й з різних країн світу, оскільки Краків вважається одним із найкрасивіших міст Європи. В центрі дуже людно, шумно, туристи слухають музику, танцюють, співають, виступають своїми туристичними групками і їдять смачну їжу, п'ють каву та вино. Центр міста прикрашений ялинками, ілюмінацією, а вітрини магазинів просто такі заповнені новорічними іграшками і подарунками. Біля деяких магазинів дуже оригінально прикрашені дерева. Ось, наприклад, це дерево прикрашено живими яблучками. І коли я знімала дане відео, група китайців фотографувалася і співала пісню прямо біля цього дерева на своїй мові. От, вітрини магазинів просто таки завалені дуже гарними скляними іграшками, іграшками із порцеляни, повітряні кулі, миколайчики, різні новорічні символи, зображені у склі, виглядають просто чарівно. Але одна така іграшка коштує десь в середньому від 40 до 70 злотих. Розміру вона десь 20-25 см, і це просто справжній витвір мистецтва. А також неподалік від центру я зайшла в чудову шоколадню. Там дуже багато цукерок ручної роботи і смачнющий шоколад, який можна замовити з собою. Він є не дуже дорогим, коштує 12 злотих. Для Польщі це не дуже дорого, оскільки чашку звичайної кави ви можете купити за 17 злотих. Тому я її майже не купую, а роблю вдома. По центру міста їздять трамвайчики, а також конні екіпажі, на яких можна замовити прогулянку.
Коли гуляєш центром міста Краків, треба звертати увагу на маленькі деталі, які тебе оточують. Наприклад, гуляючи по парку, можна побачити статуетки двох чоловіків, які просто сидять на лавочці, ніби розмовляючи та сперечаючись між собою на філософські теми. Тому, гуляючи по місту, просто треба дивитися навколо, оскільки Краків треба роздивлятися в деталях. Ну, а я рада була з вами поспілкуватися, показати вам кадри міста, у якому я зараз перебуваю, і побажати вам гарного різдвяного настрою. Нехай ваші мрії збуваються. Миру вам, щастя і добра. І до нових зустрічей! Хай щастить!